Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також в мене таке відчуття, що я сьогодні буду здавати іспит, чесне слово. Сьогодні в мене в гостях Юлія Андріянова, засновниця медіашколи. Юля, добрий день.
Вітаю.
Вітаю. О, да, тягнути квиток, тягнути білет, тягнути. У нас сьогодні дуже-дуже приємна зустріч. Запропонував Юлі, вона одразу погодилася. Адже чому? Тому що розмова сьогодні піде про дітей. І не тільки про дітей, а ми будемо сьогодні говорити про Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Є таке свято. Є таке свято. Ти робиш свято. Ти відчуваєш, ти робиш свято?
Да, завдяки тобі дізналася, що є таке свято, і я його не святкувала і не відзначала.
А завдяки мені. Окей. Ну, а тепер будеш. Все, тепер ми всі будемо. Для любителів статистики маю сказати наступне. Коли я готувався до ефіру, то, звісно, я передивився різні джерела. Одні джерела пишуть, що це свято першої неділі березня, інші пишуть, чітко визначаючи дату – 7 березня. Процитую, щорічно 7 березня відзначається цікаве свято Всесвітній день телебачення і радіомовлення. Подію започаткував ЮНІСЕФ у 94-му році і пишуть, що 7 березня вибрано лише у 2009 році. Так і хочеться сказати, як на уроці. Чесне слово, Юль, не крутись.
<laughs> Я сторіси роблю.
<laughs> Не крутись, не крутись. Отож, ти засновниця медіашколи.
Так.
Коли ти її робила, по-перше, що тебе спонукало саме зробити медіашколу?
Ну, ти ж пам'ятаєш, ми працювали в одному колективі.
Я нічого не пам'ятаю, нікому не треба це розповідати.
Я працювала на телебаченні, і до мене приходили дуже талановиті, цікаві, відомі особистості, різні особистості. І деякі були вперше в мене на ефірі. Я відкривала їх глядачам.
Угу.
І коли я бачила їхнє хвилювання, те, як вони переживають, тобто ця людина знає, може, робить про дорослих.
Це мова йде про дорослих. Про дорослих.
А тут хвилюється, в мене тоді з'явилася ідея, а чому б не почати це з дитинства робити? Тобто ще до того, коли зайшли, знаєш, у нас такий час, от зараз це вже всі блогери, всі знімаються, всі розуміють, наскільки це зараз з нами вже живе, і ми з телефонами прокидаємось і лягаємо спати, тоді цього ще не було.
Угу.
Але ідея в мене виникла якось так синхронно з тим, що розвивається час. І я подумала, було б здорово дітей цьому вчити з маличку. І спочатку я вирішила, що це будуть діти середнього віку. Я саме
Угу. Середні класи.
так і стартувала. Але в процесі зараз в нас починають займатися блогінгом діти з 4 років.
О, бачиш, вже почала.
Блогінгом.
Yes.
<laughs> Раніше такого ж слова навіть і не було. І поняття не було.
Ну,
Ну, у нас Вінниця, я кажу про Вінницю.
зараз стільки сучасних нових слів, я сама сижу і коли навчаюсь, бо я теж навчаюсь багатьом речам, і записую, конспектую їх потім, розумію, що вони завтра вже будуть вживати всі молоді діти, молоді люди, їх ну, в нашому вжитку.
Угу. Це вже зовсім інша мова. Зовсім інша мова. Скільки років вже твої медіа?
А ти не повіриш, сьогодні 1 березня, і мене вітають з днем народження, бо на Фейсбуці 1 березня – день заснування моєї медіашколи.
Угу.
І це сьогодні 7 років.
От дивися, от якби я розпочав подачу інформації і сказав, ви знаєте, сьогодні у мене Юлія Андріянова, сьогодні день народження її медіашколи і так далі, так далі. Багато хто би сказав, ага, все, реклама, вони домовилися, скрита і так далі, і так далі.
Співпало. Бачиш, як співпало?
Ось, в тому то і річ, абсолютно, кажу, поклавши руку на, нехай буде на серце, да? Поклавши руку на серце, кажу абсолютно чесно і відверто, що це дійсно співпало. І дуже приємне таке співпадіння сьогодні, нам потрібні оці позитивні емоції. До речі, як ти працюєш з емоціями? Адже те, про що ти почала говорити, до мене приходили люди, вони хвилювалися. Хвилювання – це що? Це емоція, це блокування або навпаки розкриття, занадто розкриття емоцій. Як ти працюєш з емоціями?
Бо більше я скажу, що зараз це на першому місці, тому що спочатку, коли я почала працювати з дітьми, я думала, що важливо дати їм інструменти, дати їм свій досвід, поділитися якимись знаннями, навичками і дати їм практику. А зараз я бачу, наскільки внутрішній стан дитини і дорослої, і маленької набагато важливіший, аніж те, що вона знає. І саме легкість і подача дозволяє дитині більше сприймати інформації і більше це реалізовувати в практиці.
Для чого вони до тебе приходять? Вони замотивовані, вони чітко знають, я маю на увазі не батьків, я маю на увазі дітей.
Я тільки з мотивованими дітьми працюю, і це дає мені колосальне задоволення, тому що був досвід, коли я організовувала дитячі літні табори з таким телевізійним напрямком, і це страшенно інша історія, тому що тоді віддавали саме батьки. Дітей треба було десь влітку прилаштувати, і це була така невдячна робота. А коли діти, в них горять очі, коли їм подобається, тому що ми для них робимо багато таких мотиваційних штук, типу екскурсії на канали. Зараз уже коли трошки обмежені ці можливості, ми сюди запрошуємо цікавих акторів, спікерів, які розкривають свої, по-перше, свій рівень показують, по-друге, вони показують дітям, куди можна рухатись, по-третє, вони показують, наскільки важливо володіти таким інструментом, як комунікація.
Угу.
І ти знаєш, ми на одному із занять писали, а скільки професій може мати дитина, яка вміє просто красиво говорити, красиво писати. І ми збилися з ліку, тому що їх більше десятка, тому що це ми сьогодні говоримо про президента і кажемо, що в нього крутий спічрайтер.
Угу.
А як важливо класно написати цей текст. А прес-служби.
А вибачай, а тут же ми починаємо говорити і про чат.
Який зараз, і ми вчора, по-моєму, про це говорили на нашому майданчику, що, як ми кажемо, штучний інтелект, хоча це абсолютно не штучний інтелект, це, скажімо, це інша тема, він може позбавити просто роботи дуже-дуже багатьох, які вчилися роками гарно писати.
Ну, не позбавить, тому що, крім того, що це автомат пише, він пише банальні стандартні речі. А зараз все одно піднімається те, що от ти сказав про емоцію, душевність, і ось ця така індивідуальність, все одно вона відслідковується. І коли це написав робот, цей текст, рекламний текст, інший текст, він відчувається, він от просто проходить повз увагу, да?
Він не чіпляє.
Він не чіпляє. А коли є оця емоція, є енергія в словах, воно відчувається.
Угу.
Я це відчуваю навіть, от коли мені приходить будь-яке повідомлення, я відчуваю настрій людини, з яким настроєм. Здавалось би, коли абстрагуватись від емоцій, прочитати, можна задати іншу.
Я переконаний в іншому. Ти не стільки емоції відчуваєш, скільки ти чуєш той голос тієї людини, з яким голосом вона би тобі це промовляла. Ну, є такий подвійне сигнальне сприйняття, можна так сказати. Технічне запитання, кого більше, дівчаток чи хлопчиків в тебе?
Ой, це ти за кілька хвилин до ефіру спитав, а я навіть не знаю, тому що настільки різнопланова.
Закрий очі і побачиш.
Хлопців, напевно, більше. Хлопців, напевно, більше.
Хлопці...
Меншого віку хлопців, а якщо старше говорити, то там дівчат більше.
Угу. Я можу зрозуміти, а от перша теза мене здивувала, відверто здивувала, що хлопців більше.
От, якщо ми говоримо до другого класу, бо потім уже справді вони йдуть в спорт більше, в якісь такі хлопчачі штуки, а от маленьких, коли вони ще не фокусуються на тому, що хлопчачі, що дівчачі, їх багато.
Угу.
От маленьких дітей багато.
Хто з тобою працює? Тому що за цим питанням є і методологія, яку ти використовуєш, і безпосередньо рівень тих викладачів, педагогів, які ти залучаєш або які з тобою працюють на постійній основі. Хто це?
З самого початку за 7 років зі мною працювали різні колеги, тому що я хотіла залучати, щоб це були різні досвіди, різні рівні і так далі. Але на сьогоднішній день зі мною працює лише Марина, яка є журналісткою, тележурналісткою. Вона йде уже повністю за моєю програмою, за розробленими воркбуками, які я вже аналізуючи досвід, аналізуючи те, що дається дітям краще, те, що їм сьогодні на часі, розроблені ці програми, і вона йде повністю за цією системою.
Угу. Скажи мені, будь ласка, на початку, та й, напевно, не на початку, зараз так само в тебе залишається таке відчуття, що з одного боку я на 90%, умовно зараз кажу, на 90% я бачу, що роблю я, і я сконцентрована саме на тій роботі, яку я виконую. Але все-таки є певний пласт, певна частина життя, частина часу, вибач мене за тавтологію, коли ти починаєш дивитися, а що робить ті, а що роблять ті, а як там розвивається, а як там розвивається. От кого підглядаєш?
На початку я дивилася там за центральними, там ми знаємо, є 1+1, медіашкола, як вони розвиваються. Але коли ми повозили дітей, я не те, що розчарувалась, ну тобто я везу дітей, вау, там майстер-клас від гуру, але я бачу, що діти ну, на певному рівні.
Угу.
Ба більше скажу, ми коли були в Польщі в гуманітарно-економічній академії і був дводенний для дітей майстер-клас, вони в перший день дали майстер-клас, а в другий день міняли програму, тому що сказали, що діти, хвилинку, 9-15 років були з тим рівнем знань, які до них приходять уже абітурієнти, і вони вже змінювали для них, бо в мене діти робили презентації ось так на раз-два представити себе, а вони ось це підготували, і вони змінювали програму.
Угу.
Тому я перестала підглядати, як ти кажеш. Я настільки ну, ось фільтрую те, що відбувається тут, аналізую і даю саме те, що на часі, тому що якщо ми говоримо, наприклад, навіть про видавництво якогось посібника, він поки видасться, уже змінюються технології. Якщо ми користуємося якимись новітніми технологіями, вони настільки динамічно, швидко прогресують, що поки ми будемо там щось вивчати, читати, ми будемо пасти задніх. Можливо, тому і це мене і мотивує, і рухає вперед, і це дає мені можливість не вмерти під час карантину. Я маю на увазі діяльності.
Угу. Умовно, да, в лапках.
А війна, да, воєнний час, я бачу, як багато чого відсіюється і багато чого не виживає.
Оце окремо я хотів тебе запитати, вибач, я перебиваю одразу, ну всього лише 20 хвилин, сама розумієш.
Yes.
Карантин – це одне, це одна внутрішня наша ситуація, це одна наша, ну, це ми зараз можемо так говорити, тренування, і то тренування треба брати в таку кількість лапок, що ой-ой-ой-ой.
Це було тренування.
А війна – це настільки сильне зовнішнє зло для нас, і яке дуже, знову-таки, дуже нас прибило, а особливо дітей, особливо психіку. Значить, в першу чергу страждають хто? Страждають емоції. Ми всі скрутилися практично, і дорослі, і маленькі, по-різному, але скрутилися абсолютно всі. Ми всі стали мушлями, і, можливо, хтось таки залізобетонними мушлями. Як ти це відчула саме по роботі, по дітям, по їхній поведінці, по їхнім запитам, можливо, навіть по виконанню того, що ти просиш, навіть по кількості. Кількість та сама залишилася.
Спочатку в мене дуже багато дітей виїхало за кордон. Я хочу подякувати своєму маркетологу, який мені пише і каже: Юля, а він вдвічі пережив війну, тому що він приїхав з Донецька і жив в Вінниці.
І він уже знав, що буде відбуватися. Він каже: "Юля, виходь в онлайн, тому що і веди заняття безкоштовно".
Угу.
І я така: "Які онлайн? Боже, я сиділа ну, в стані такому паралізованому".
Угу, угу.
А він мені через тиждень другий раз пише: "Юля, виходь в онлайн". Каже, зараз першим ділом почнуться відкриватися перукарні і не буду казати, що ще.
Угу, угу.
І я вийшла в онлайн, я вела в березні, це березень місяць, уже десь з середини місяця безкоштовні онлайн заняття. І в мене теж був такий стан дуже ну, незрозумілий, тому що ну, діти поїхали, онлайн формат — це було щось нове, я того так як тестувала його. Приміщення, в якому ми знаходились, воно в мене було зачинене. Потім мені підняли вартість цього приміщення, я звідти з'їхала. Літо — це була історія з дитячими таборами і такий формат більше відпочинковий. І на вересень я вже запускала групи, я знайшла нове приміщення, більш скромніше, і я не знала, хто прийде. І от так, просто всліпу.
Угу.
І мені було надзвичайно приємно, що ті діти, на яких я думаю, боже, вони вже пройшли 3 рівня, а вони прийшли знову. І от мене діти, ну, мої учні, спонукали до того, що ну, треба робити тоді. Раз вони відвідують, значить вони приходять. І я страшенно дякую батькам і дітям, які в мене є група, яка займається в четвер о 18-й годині, і це виключення світла, і це мікрорайон Поділля, і там світла більше не було, аніж було, а вони приходили на заняття і при ліхтарях, при свічках вони займались. І це зовсім інші діти, тому що коли їх ми розважали, їм показували центральні студії, ми їм давали вау-шоу, а й тут вони ходять, і тут класні умови.
Угу.
Це одна історія. А коли при свічках сидять діти, і вони мають величезну жагу до того, щоб от отримати ці знання, от це круто. Їх менше, але вони цінні.
Три крапки, три крапки.
Вони надзвичайно цінні, ці діти для мене. Тут вже мова не йде про те, кількість і так далі.
Я думаю, що, напевно, і так само вони, коли йшли до тебе, коли були у тебе, коли йшли після тебе, коли обговорювалися це все потім з батьками, не з батьками, не знаю. Їм було дуже цінно те, що ти на той момент могла їм дати. Це сама чудово розумієш, це була для когось, це була розвага, для когось це було навчання, для когось це було просто спілкування з дітками. Ну, хоча б ми трошечки поспілкуємося.
Комунікація, так.
Перейтися з квартири, з підвалу, перейтися до іншого якогось підвалу для того, щоб знов-таки я хоча б якийсь невеличкий малесенький ерзац життя, щоб він все-таки так і залишався.
Повернімося до нашої інформаційної пригоди сьогодні з тобою. Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Святкуємо, можемо навіть святкувати два рази, можемо святкувати в неділю, а потім 7 <laughs> числа можемо святкувати. Ну, принаймні, це свято є, і це Всесвітній день. День один, але на що хотів звернути увагу. І телебачення, і радіо. Ті, хто приходять до тебе, все-таки через призму твоїх вихованців, твоїх дітей. Різницю вони розуміють, що таке радіо, що таке телебачення. Вони розуміють різницю роботи, хоча, здається, дуже подібно, на радіо і на телебачення. І ким вони все-таки хочуть бути? Ну, умовно хочуть бути, умовно хочуть працювати на телебаченні чи на радіо.
З часом розуміють. Коли пройдуть певні заняття, вони починають розуміти, тому що на початку, а особливо маленькі, вони не те, що не розуміють, в них все в одній кучі. Я розчарую, можливо, когось, а можливо, скажу правду, коли я привела на один із місцевих телеканалів дітей першого класу, це було ще до війни, а я кажу, ось логотип, дивіться, ви знаєте, куди ми прийшли? Вони всі TikTok,
Угу.
YouTube, ну все що завгодно. І це при тому, що вони мали анонс, їм уже батьки говорили, ви йдете на телеканал.
Угу.
Ну так все це змістилось, перевернулося, що вже коли ми проходимо заняття, тобто, ну так, уже розжовуємо, розказуємо, і тоді вони починають розуміти. Це про менших, старші вже теж з часом. Ну, більше, звісно, телебачення. Зараз нон-стоп це актори, вони хочуть всі бути акторами, всі хочуть зніматися в кіно, всі хочуть стати зірками. Ось те, що їх зараз...
Через оці моменти, саме через психологічні моменти, хочу бути актором, зніматися, зірка, звісно, це упізнаваність, звісно, це слава, звісно, це і так далі. Я доходжу до розуміння, в мене є такий великий, таке внутрішнє запитання, невже діти настільки обділені теплом, любов'ю, увагою, яку вони хочуть здобути через призму актора, зірки, шоу, телебачення і так далі. Так
Ну, ти пропустив гроші.
далі.
Вони хочуть заробляти ще й гроші. Сучасні діти про це вже думають.
Точно. Мені так здається, що я ці гроші пропустив ще, напевно, десь в першому класі. Так і йду <laughs> по життю.
І я би їх не всіх не рівняла під одну мірку, що їм не вистачає увагу.
Ну, частково, можливо, скажи.
Є, да, такі, але зараз діти дуже свідомі. І коли я, наприклад, у нас одне було із занять голос, ми працювали з голосом, я кажу, діти, ви знаєте, а голосом можна теж заробляти, тобто озвучувати і так далі.
Угу.
А вони мені задають питання, а чому у вас так <laughs> не остання модель телефону, якщо ви голосом заробляєте?
Угу.
Тобто для них розуміння заробітку – це вже великі гроші. І тому вони йдуть за славою, за зірковістю, щоб заробляти великі гроші.
Отак.
Да, в шкільному віці вони про це думають.
Ну, тоді це самостійність. Це прагнення цієї самостійності, в принципі, як ми думаємо собі, і дорослі думають так само, що гроші можуть дати самостійність і так далі, і так далі. Маємо завершувати, маємо виходити з ефіру. Я ще раз нагадаю, засновниця медіашколи Юлія Андріянова сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Звертаюся до вас, шановні наші глядачі і слухачі, всіх, кого маєте зі знайомих, а я переконаний, що у кожного з вас є знайомий, або людина, яка працює на телебаченні, або людина, яка працює на радіо. Привітайте, можете навіть привітати два рази, починаючи в неділю, а потім ще і 7 березня. Залишаємося на нашій частоті, залишаємося на нашому каналі. Зараз буде трішечки приємної музики, а потім ми знову перейдемо до часу змін.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.